Слава Ісусу Христу, шановні глядачі! Мене звати Олена Боднар і ви дивитесь Етер Кредо. Сьогодні робимо таку зустріч, щоб обговорити останні події, які відбулись 25 серпня, де Папа Римський Франциск зустрівся з молоддю Росії. Це була відеоконференція, на якій молодь також могла ставити йому різні питання. І в кінці, завершуючи цю зустріч, він сказав такі слова.
Dimenticatevi l'eredità. Voi siete eredi della grande Russia, quel grande Russia dei santi, dei re, la grande Russia di Pietro il Grande, di Caterina II, quell'impero russo grande, colto, di tanta cultura, di tanta umanità. Non rinnegate mai di questa eredità. Voi siete gli eredi della grande madre Russia. Andate avanti con quello. E grazie, grazie per il vostro modo di essere e per il vostro essere russi.
І ось тут в нас постає багато різних питань, так, як нам реагувати католикам, українцям на всі ці слова, чому Папа Франциск ставить у приклад Катерину І, Катерину II, Петра І, чому звеличує Велику Росію, дякує росіянам за їх спосіб буття, за їх спосіб бути. І багато реакцій, багато питань. І сьогодні ми зустрілися з ординарієм Київсько-Житомирської дієцезії Віталієм Кривицьким. Вітаємо вас! Слава Ісусу Христу!
Навіки слава. Вітаю, Олено, вітаю всіх слухачів і глядачів каналу.
Тож, чи можете ви нам пояснити, розповісти, як нам реагувати взагалі на ці слова, що нам думати про це?
Гадаю, я далеко не перший доповідач в цій темі. Дуже багато людей вже висловилося і далі висловлюються. Я би перш за все хотів нагадати, що голова конференції єпіскопату України видав заяву, коротку заяву, в якій виклав наше ставлення до цього питання. Подібні заяви видали також дві греко-католицькі церкви, Українська греко-католицька, Закарпатська греко-католицька церква, в яких так само було представлено те саме бачення іншими словами, але хочу сказати, ми навіть не спілкувалися спільно на цю тему, тобто ми не обговорювали спільну позицію, вона народилася у кожного якби в серці, а потім на письмі.
Ми, звичайно, не сприймаємо ці слова такими об'єктивними. Я не можу говорити, чому папа сказав саме це, чому папа підкреслив значення імперії, хоча всі ми знаємо, що папа є скоріш таким антиімперіалістом. Тобто все, що торкається імперії, для нього є якби чужим і неприйнятним. Я не можу коментувати. По-перше, мене тоді не було на цій зустрічі, я не говорив особисто з папою, і тому я це залишаю, звичайно, щоб Бог розсудив. Проте ми, звичайно, як українці, які живемо вже 9 років в стані війни, в різних фазах, тепер останні майже півтора року в стані повномасштабної російської агресії, ми, звичайно, не можемо зрозуміти ці слова, особливо ці останні, де говорилося, щоб росіяни залишалися такими бути. Вони, як на мене, йдуть в розріз з тими словами, які ми заносимо в молитві дуже часто, про навернення Росії. Це не є слова, які ми самі від себе вигадали. Згадуємо явлення Божої Матері в Фатімі, яка вже тоді, в 1917 році, говорила, що краще для світу буде, якщо Росія навернеться. І сьогодні ми бачимо, що ці слова сповнюються, і крім, звичайно, цієї війни, яку ми провадимо, або будемо говорити, ця війна, ми обороняємо наші терени, ми обороняємо на гідність наших людей, свободу наших людей, але в той самий час молимося, щоб Бог зробив неможливе, щоб Росія насправді навернулася, бо розуміємо, що шкода може бути не тільки для нашої держави, не тільки для України, але ця шкода може бути так само і для інших частин світу, про які, ну, годі тепер говорити.
Дякую. Але, знаєте, теж особливо, мені здається, обурює, так, багатьох українців, католиків, бо всі ми на різних рівнях намагаємося показати в світі, що Росія ніякий невеликий світ, ну, в сенсі, на чому полягає оця велич Росії, а тут Папа Римський висловлюється саме таким чином, і теж, знаєте, Всі слідкували також за подіями Світового дня молоді, де Папа Римський зустрічався з дітьми з України, слухав їх історії, як вони тікали з окупації. Звісно, не можна заперечити того, що Папа Франциск молиться за Україну, згадує про неї весь час. Але після цього йдуть такі слова, і мені здається, що зараз в країні, в нас в Україні ще більше будуть нападати на католицьку церкву, на католиків через ці слова. І отут, знаєте, такий невимовний біль від цього, як нам взагалі ставитися до таких слів, да? До такої різниці в діях і словах насправді?
На самому початку війни мені прийшло таке слово молитися не тільки про не просто припинення війни, але нашу перемогу, про звільнення наших теренів, звільнення наших полонених, про те, щоб закінчилася ця агресія, але не заморозилась тільки, звичайно, на майбутні роки це питання було вирішене. Але ще Господь дав мені молитися про те, щоб ми не захворіли війною. Сьогодні я якось вже більше через майже ці півтора року повномасштабної війни починаю розуміти, що означає, власне, це захворіти війною. Ми розуміємо, що наш захисник, який є на першій лінії, тобто є на лінії фронту, він реагує на все, що рухається. Тобто все, що десь близько нього рухається, це може бути ворог, і першою реакцією для нього є стріляти. Ми розуміємо, що в мирному житті, в якому, або в середовищі, в якому ми зараз знаходимося, це не завжди є потрібно, і найчастіше це не потрібне. І навіть нашим захисникам, які повертаються з лінії фронту до своїх домівок, їм треба пройти дуже складний час, щоб якби не перенести оцю лінію фронту собі додому. Що є певні жести, певні слова, які не потребують, щоб ми відразу відповідали вогнем з рушниці. Мені здається, в випадку слів папи, Ми вже сказали, що вони є болючими, вони, на мою думку, були невиважені. Мені трудно говорити про їх насправді контекст. Але вважаю, що в нашому такому медійному просторі утворилася якась певна політика, коли про папу найчастіше говориться тоді, коли він сказав якесь знову невиважене слово, коли він виразився не так. Але практично нічого не говориться тоді, коли папа підкреслює Україну або робить щось для України. Я не буду зараз перераховувати, принаймні, вважаю, католики мають про це знати, і українці, пересічні українці так само для такої вдячності мають про це знати. Я зараз про інше. Я більше про таку певну справедливість, чи завжди ці слова, ще раз, невиважені, для нас важкі, болючі, чи вони обов'язково мають викликати аж таку реакцію наших громадян і, перш за все, хочу сказати, католиків. Я скажу, що я, або я нічого не скажу, що я вражений поставою деяких католиків, які після слів папи задають запитання, і як після цього залишатися католиками. Якщо папа зараз завтра відвернеться від правдивої віри, якщо папа завтра стане єретиком, якщо папа завтра відійде і скаже, відійде від церкви і скаже, що Бога немає, а що це має для мене змінити? Тобто, мені здається, що ця ситуація, така тригерна ситуація, вона насправді є іспитом для кожного із нас, чого є варта наша віра. І навіть вчора, я розміщаючи певний пост для певної такої рівноваги, для певної справедливості, якої мені бракує з нашого такого християнського середовища, і перш за все буду говорити про нашу церкву. Я написав про те, чи насправді ми були аж так заангажовані і коментували, і це так само викликало певні дії в нас, коли папа говорив якісь звичайні промови, тобто викладав якісь свої тезіси, чи ми насправді так їх підхоплювали жваво і йшли разом такою однією спільнотою церкви.
Насправді це так запитання було для, якби так, для кожного із нас. Бо на сьогоднішній день ми маємо цю ложку дьогтя в бочці з медом. Так, звичайно, кажуть, воно псує якби все. Але Царство Боже, пам'ятаємо, воно заключається в тому також, щоб вміти відбирати. Пам'ятаємо цей уривок Євангелії, де говориться, що Царство Боже – це той невод, який закидається до моря, витягує все, а потім наступає відбір. Тобто добрі речі складаються, а погані викидаються геть. Мені здається, що сьогодні ми стали на такому, перед таким певним іспитом, перед певним завданням назвати речі своїми іменами. І про це, звичайно, як я вже говорив, зробили три католицькі церкви в Україні, назвали ці слова неправильними, невиваженими, три крапки, продовжуємо. Але, з другої сторони, я, користуючись нагодою, закликаю кожного нашого вірянина, перш за все, але так само і кожного українця, не захворіти війною. Тобто свої реакції мати на такому рівні відповідному. Тобто не давати, щоб наші такі посттравматичні розлади, які всі ми маємо в певному такому мірі, щоб вони переважали в цьому. Так, ми сьогодні є тим народом, який страждає, але є певні речі, на яких ми маємо собі сказати стоп. З іншої дещо такої царини. Ми пам'ятаємо, що ми сміялися над тим, як росіянин, окупант по телефону вульгарно розмовляє зі своєю матір'ю. Але пам'ятаємо, що, власне, під час війни так само ці вульгарні слова, нецензурна лексика, вона увійшла в наші телеграм-канали, навіть на перші канали телебачення без жодної цензури. Я задавав тоді собі запитання, чи ми насправді хочемо уподібнитися до окупанта. Ми, які сміємося про його спосіб спілкування і називаємо це цивілізацією, яка є десь далеко, і, як говорилося, да, про цю велич цієї Росії, ми говорили, ми тепер розуміємо, в чому якби полягає ця велич, але чи ми хочемо стати такими самими? Пам'ятаємо, що лікар, який працює в інфекційному відділенні, його завдання вилікувати хворого, а друге – не заразитися самому.
І тому в цих ситуаціях, таких тригерних, болючих, я закликаю до кожного, і, можливо, ці слова сьогодні не є такими приємними, краще сьогодні критикувати, викидати, може, цілий негатив, який в нас накопичується, але все одно задля, перш за все, нашого спасіння, задля гармонії в нашому суспільстві, я закликаю нас не піддаватися цим тригерам і, насправді, завжди тримати цю голову холодною. Бо особливо закликаю це до тих людей, які є сьогодні в тилу. Бо коли повернуться додому наші захисники, чи то в рамках ротації, чи остаточно по закінченню цієї війни після перемоги, нам буде дуже важко, якщо не буде залишатися людей з холодною головою, які вміють змовчати, які вміють прийняти речі, назвати їх своїми іменами, але піти далі, щоб відбудовувати нашу державу. Щоб сьогодні мати оцей твердий фундамент, наша витримка, наша гармонія внутрішня, вона буде потрібна не тільки нам ще, але ще і тим, яким ми маємо допомогти.
Чи можемо ми, не знаю, чи таке доречне слово вимагати, але там просити, чекати пояснень від Папи Франциска стосовно цих слів і також вибачень?
Вважаю, що так. Наш лист нашого голови не мав такого слова, але вже, наприклад, Блаженніший Святослав, він в своєму листі попросив про певне вияснення питання. Не знаю, як би то виглядало зі сторони Ватикану. Розумію, що це є складна якби ситуація, такий, будемо говорити, цуцкванг, коли <laughs> хід в будь-яку сторону, він є таким дуже складним і не може обійтися без жертв. Яку сторону, який крок обере папа, я не можу сказати, але гадаю, що писати, говорити, висловлювати свою думку, так, тільки, я ще раз наголошую, з якою температурою, тобто з якими словами, з бажанням чого осягнути ми говоримо ці слова. І просив би, що хто буде робити, хто буде мати можливість, звичайно, цього безпосереднього спілкування, бо ми, як єпископи, не маємо такого спілкування безпосереднього, так?
з папою, но щоб робили це, робили все можливе так, щоб дійсно осягнути цю відповідь, або принаймні, якщо не відповідь, то зваження ситуації, і в листі нашого головуючого так само були ці слова сказані, щоб вони максимально, щоб ці слова наші навіть промовлені, може так, перепрошую, слова наші, які ми звернули до Святішого Отця, нехай допоможуть якби сьогоднішню ситуацію виправити, я не пам'ятаю дослівно, але в наступному вже ніколи не робити цих помилок. Я гадаю, що тут потрібний отакий діалог, і тому, звичайно, всі церкви, вони написали ці заяви, і я впевнений, що папа отримає їх також.
Справді, дуже багато католиків, українців ще пам'ятають ту хресну дорогу, де папа намагався, так, Ватикан намагався примирити українку-росіянку. Тут знову такі слова. От як примиритися з цим болем, такого ніби не до кінця розуміння нас, Папи Франциска, з тим, що він все ж таки наш пастир, намісник святого Петра, якого якби ми, як його паства, мали би слухати?
Угу. Звичайно, це болючі жести в випадку тої хресної дороги. Ми знаємо, що якби відчували, що навіть тоді, коли хтось хоче зробити якесь певне добро, не завжди відчуває значення знаків. І ми тоді підкреслювали, якщо б на місці росіянки стояла полька, наприклад, то це було б, як кажуть в Одесі, картина маслом. Тобто це було б констатацією факту, коли, наприклад, два народи разом несуть хрест, або хтось несе, а хтось інший допомагає. Мені здається, що просто в цьому знаку втратився сенс. Але хочу пригадати, що тоді, коли це все відбувалося, і тоді, коли меседжі з України пішли до Ватикану, то, незважаючи на те, що цей знак залишився, але принаймні перший раз так в історії, коли в понеділок були опубліковані вже роздуми до Хресної дороги, а в п'ятницю при 13-му стоянні роздуми просто не читалися. Це була просто тиша. Це так само треба взяти так до уваги. Як нам поступати з цим? Ще раз, назвати своїми іменами.
За можливості, коли ми маємо якісь певні контакти, щоб достарчити цю інформацію, сказати і виразити, що це рішення, на нашу думку, воно було невиваженим, воно було неправильним. І тут, звичайно, це я звертаюся якби як і до себе, і до кожного іншого, хто може скористатися цим. І ще один момент дуже важливий. Для мене, і для багатьох інших, зрештою, дуже багато священників говорили про це. Випадок, який стався 25 числа, він мав певне чи відзеркалення, чи він мав відповідь на нього вже в неділю, коли ми говорили про святого Петра, якого Господь обирає своєю правою рукою. Він говорить: ти, Петро, і на цій скелі збудую мою церкву. Але пам'ятаємо, що не треба було довго чекати, але вже за мить Петро буде пропонувати Ісусові іншу дорогу, він буде пропонувати йому уникнути страждань, нехай, Господи, не буде це тобі. І Христос дасть йому відповідь: відійди від мене, сатано. Але я собі задавав запитання, чи після того, як Ісус дав Петру це завдання, після того, як Петро, можливо, використав цю благодать стану, але десь в іншу сторону, тобто він пропонував Ісусові іншу дорогу, чи Ісус відмінив своє рішення? Ні. Мені здається, що оця ситуація показує так само вартість тої молитви, яку ми заносимо за Папу Римського, за єпископів, за священників. І ця молитва для деяких стала такою певною формальністю. Ну так, треба сказати і треба відповісти на те, тебе просимо, вислухай нас, Господи. Але ми розуміємо, що в таких ситуаціях, в які опинився зараз Папа Франциск, в які опинилися ми, ми розуміємо, що ця молитва, вона насправді може робити чуда. Ми бачимо самі ті дива, які відбуваються між нами тепер завдяки молитві. Можливо, і тут потрібна була наша більша така молитва, заангажована молитва, щоб щось сталося, щоб, я не знаю, трансляція припинилася, щоб сталося щось, що папа зупинився своєчасно. Бо, розуміємо, там в випадку його місії як більше тої благодаті, так і більше спокус. І я не закидаю нам сьогодні, що ми абсолютно не молимося, що ми молимося там неуважно за папу.
Але мені здається, що ми не маємо змінити нашої позиції, і якщо деякі католики писали, що там від сьогоднішнього дня я перестаю молитися за папу, то це будемо говорити, собі зробити гірше. Бо тут не йдеться про папу, що ми робимо йому ласку в тому, що ми молимося за нього. Ми молимося за цілу церкву. Ми молимося за нас самих у тому випадку. Ми молимося за нашого пастиря, щоб нам дійти разом до спасіння. Ми, звичайно, маємо дуже багато зауважень в сторону понтифіка. Ми маємо певне незрозуміння щодо його ставлення до деяких речей. Часом його слова потребують бути більш такими конкретними і не двозначними. Так, то є правда. І це так само може бути оцим матеріалом для нашої молитви. Мені здається, що це та ситуація, в якій ми, як віруючі люди, і ситуацію маємо вирішувати як віруючі, а не як сини цього світу, як діти світла, а не як сини світу. Про це Святе Письмо нам говорить неоднократно. Ми маємо сьогодні навчитися навіть на речі дивитися, але не брудними очима. Згадаємо знову це, якщо твоє око є брудним, то і все тіло, все серце буде брудним. Отож, навчимося в цій ситуації болючій, дуже болючій, але навчимося насправді дивитися на речі, але очима Бога. Тобто не лише пораненої людини. Так, ми є пораненими. Так, ми є сьогодні дуже втомленими війною, і цього вже не вдається навіть укрити. Але ми маємо тягнути до того, щоб залишатися справедливими, щоб залишатися об'єктивними, щоб такі слова, як милосердна любов, щоб вони не зникли взагалі з нашого обіходу, щоб ми насправді вміли любити. А пам'ятаємо, що навіть в певних родинах, певних відносинах, коли люди поставлять все тільки на справедливість, тільки на якісь бажання чути там приємні слова, чути те, що людина тільки хоче, але без цієї взаємної любові це є криза, а потім може бути і крах навіть відносин. Мабуть, то, що відбувається в подружжях, в родинах, у наших християнських спільнотах, в парафіях, то саме відбувається і на рівні цілої церкви. Ми зараз це переживаємо. Ми зараз здаємо іспит нашої віри, нашої християнської любові. Мабуть, маємо молитися також одне за одних, щоб ми здавали його правильно, бо це є питання нашого спасіння.
Дякую вам за коментар. Дякуємо, що маєте змогу, маєте час до нас підключитися, пояснили нам, так, допомогли нам більше розуміти взагалі слова Папи Римського, Папи Франциска, як нам до цього ставитися. Шановні глядачі, я нагадаю, що з нами був ординарій Київсько-Житомирської дієцезії Віталій Кривицький. Дякуємо вам ще раз. І, шановні глядачі, будь ласка, не забувайте ставити вподобайки, пишіть коментарі, поширюйте це відео.
Дякую.
Думаю, багатьом цікаво, всі намагаються розібратись в цій ситуації, щоб більше розуміти, що відбувається, як нам до цього ставитися. І дякуємо вам за підтримку. До наступних зустрічей. З Богом!